Сьогодні ми оглядаємо дуже якісний будинок. Він знаходиться біля Львова, в селі Кротошино. Також ми зробимо огляд села, подивимося, яка там інфраструктура, вулиці, чи є зручний доїзд. Буде цікаво, не переключайтесь. А ми поїхали. Ось це ви бачите вулиці і наше оголошення. Оголошення на O L X було про продаж даного будинка. Що у нас тут вказано? Продаж сучасних дуплексів, село Кротошин, десять хвилин від Кінг Крос Леополіс, ціна від власника, без комісії та жодних переплат для покупця. Площа котеджу сто сорок п'ять метрів, площа ділянки три цілих дві десятих сотих, кадастровий номер також вказаний, кому цікаво, можете подивитися. Доїзд до будинку по бруківці, це є досить великий плюс. Будинок складається з двох повноцінних поверхів, є гараж для авто. В наповнення будинку входить плаский дах, утеплено пінопластом п'ятнадцять сантиметрів, покрито швейцарською мембраною, будівництво з повнотілої цегли, теж є досить цікавий момент, монолітне перекриття першого та другого поверху, гаражні ворота Хорман, механічні стіни в будинку оштукатурено, металопластикові вікна з двокамерним склопакетом, комунікації, каналізація, септик, вода свердловина, світло і газ. Є газ, це дуже великий плюс. Благоустрій буде вистелено бруківкою, подвір'я, огорожа по периметру будинку, стовпці та паркан жалюзі, і буде влаштовано гарні тераси для відпочинку. Ось що в нас сказувалось в оголошенні. Давайте прокладемо маршрут від центру Львова, від оперного театру до села Кротошин. Це, в принципі, селом складно назвати, це більше таке нагадує маленьке містечко. І ось так, що в нас показує дорога, ну приблизно півгодини, двадцять п'ять хвилин, але це від центру міста. Якщо їхати від Сихова або, наприклад, від Кінг Крос Леополіс, це буквально десять хвилин займе на автомобілі по чудовій дорозі. Ось так ви бачите, як на карті. Ось ця точка посередині, там знаходиться наш будинок, який ми сьогодні поїдемо оглядати, і повністю ось це село також проїдемо, подивимось. Ви бачите, на самому початку села, от по лівій стороні є дорога зі Львова. На самому початку села знаходиться будинок, і з одної сторони є будинки, з другої сторони поле. Хочу вам відкрити таємницю. Це поле забудовуватись не буде, тому що там проходять комунікації підземні, тому там будинки не дозволять будувати, це точно. Тому що це великий плюс, і з вікна буде відкриватися вигляд на поле, на ліси. Це є дуже-дуже важливо. Так, ви бачите, ось наш будинок, він складається з двох частин. Ми будемо оглядати ліву частину. Тобто вони ідентичні, в принципі, все зроблено дзеркальними відображеннями. Ви бачите, подвір'я ще не прибрано, не охороджено, але ще ведуться ремонтні роботи. Тобто там були майстри, вони ще всі роботи не закінчили, там на відсотків дев'яносто все зроблено. Ви бачите, робиться паркан.
І також великий плюс, що нас пустили саме на момент, коли будинок ще не завершений, коли можна подивитися зсередини. Ви бачите, от паркан як зроблений, яка кількість бетону, арматури всередині. Дехто навіть під будинки дає слабші фундаменти, ніж тут на паркан дають. Ну, це дуже, дуже, дуже добре. Так, що в нас є по будинку? Ви бачите, є фундамент досить міцний. Це є ленточний фундамент, також плита залита. І сходи виходять на задній дворик. Площа ділянки три цілих дві десятих сотки буде під кожним ось цим будиночком. Ось так виглядає. З кута ділянки я стану, щоб вам було краще видно. І бачите, далі будується ще один такий ідентичний будинок. Е, ось в цьому і плюс, що ми саме попали ось тут вже обшито пінопластом, і тяжко зрозуміти, як воно збудовано, як цегла, як кладка, як це все зроблено, але є збоку будинок, наглядний приклад, можна прийти подивитися, що дійсно все зроблено супер. Направду, стіни рівненькі, всі шви між цеглами, все гарно зроблено. Ну, майстри, дійсно спеціалісти працювали на цьому об'єкті. Ось це є розподіл між двома ось тими котеджами. Давайте ще пройдемося по межі ділянки. Ось наш будинок не завершений, на якому, в принципі, все видно. І попадаємо ми в будинок. Давайте зробимо огляд з гаражу. Тобто ми приїхали на автомобілі в гараж, виходимо. Ось це є прихожа. Це в нас є туалет, така невеличка ванна біля входу, руки помити, і попадаємо в будинок. Сходи на другий поверх з бетону також залиті. Тут є невелика кладовка під сходами, що дуже зручно. І ось така величезна кухня-студія. Ви бачите, наскільки вона велика, я аж мусив включити на камері широкий формат зйомки, тому що не важко було захопити всю ширину ось цієї кімнати. Бачите, яка вона велика, два панорамні вікна. Тобто дуже світла, гарна кімната буде. Тут теоретично навіть при потребі можна зробити з лівої сторони ось тут кухню, по правій частині відгородити, зробити навіть невелику кімнату, кому складно буде підніматися на другий поверх. Ось є вже зроблені сходи з бетону, просто їх плиткою обкладаєте і все. І ми виходимо на другий поверх. На другому кімнат... на другому поверсі у нас розташовані чотири кімнати. Ось це є ліва сторона, яка виходить, вікна якої виходять на задній дворик. Той, що знаходиться біля будинку. Також з кожної кімнати в нас є вихід на балкон.
Всі чотири кімнати мають вихід на балкон. Ось ви бачите якраз двері скляні, панорамні вікна всюди стоять, є вихід на балкон. Ось такі чотири досить великі кімнати. Також, що мені сподобалось, плюс ось тих пласких дахів, тому що у вас є повноцінний поверх, повноцінна кімната без отих скосів, як на мансардних поверхах під кутом, де дахи йдуть, тобто площа ніби є, але в неї ні меблі не вбудуєте. Та й досить в загальному незручно, якщо не нахилені дахи, тут все рівне, все квадратне, повноцінний поверх, повноцінні кімнати. Ось це є в нас ванна на другому поверсі, ванна кімната. І дві кімнати також по правій стороні є. І заходимо ще в одну кімнату, та, що виходить на задній двір. Бачите, всі кімнати є досить великі. Кому буде цікавіше по площах кожної кімнати, в принципі, пишіть в оголошеннях, в повідомленні, там дам відповідь вже точніше, тому що, щоб не робити відео дуже довгим, сконцентруємо увагу тільки на таких самих основних моментах. І ось ми в кімнаті, та, що виходить на дорогу. Ви бачите, є під'їзна дорога, вона буде викладена ще бруківкою, так обіцяє забудовник. І далі за нами є поле, яке не буде забудовуватись. Тобто ось такий вигляд з вікна буде, ніхто перед вами не побудує тут будинка. Це є дуже-дуже великий плюс, можливо, навіть один з найважливіших, тому що, я думаю, вже не одні стикалися люди, хто купили будинок чи квартиру, перед ними за рік, за два виріс ще один будинок, і в них з краєвиду на природу виходить краєвид просто в сусідні вікна. Це такий дуже нехороший сюрприз на майбутнє. Ну, тут такого не буде. Поштукатурено також всередині все гарно, досить рівно все зроблено. Ну, направду, майстри працювали тут досить охайно, досить все рівненько зробили. І ось це є ще одна кімната, яка виходить на дорогу. З неї також є вихід на балкон. Вже є трохи менша кімната. І давайте вийдемо на вулицю, оглянемо будинок. Також по кругу, ви бачите, є фундамент. Все класно зроблено, тут заложиться бруківкою. І ось так виглядають стіни. Дах виступає трохи над стінами. Це є добре, тому що дощ не буде стікати по стінах, не буде портити нам фасаду. І давайте підійдемо до будинку, який ще тільки будується, на якому, в принципі, видно всі моменти. Ось ви бачите, яка гарна рівненька стіна. Направду, мені дуже, дуже навіть приємно мене здивувало. Це все буде зашиватися пінопластом, але все зроблено гарно рівно, всі шви, все як має бути.
Нагадаю, це є будинок сто сорок п'ять квадратів, це одна частина. І ось так виглядає, тут є септик біля в'їзду. Це ми вже на дорозі. Дорога заходить тільки до цих будинків, тобто по тій дорозі ніхто їздити не буде. Основна дорога, яка заходить в село, вона ось там далі, де автомобіль білий стоїть. Тут є у нас також дренажний рів, який буде забирати воду зимою з цього поля. Тобто будинки у нас будуть сухі, їх не буде точно підтоплювати, тому що е, це є початок села, він є трохи на вершині, і дорога пішла ось туди вниз. Ми ще зараз проїдемо, подивимось, і в кінці села є е, озеро, там навіть два з таких става. Ось це є дорога на Львів, в ту сторону. Ви бачите, бруківка вся через село, гарна дорога з бруківки. І сідаємо на автомобіль, проїдемося по селі, подивимось. Ну, направду, це назвати село мені язик не повертається. Подивіться, як все гарно зроблено. Це більше нагадує гарне таке містечко, тобто спальний район біля Львова. В самому кінці села є квартальний комітет комуна. Також такі нестандартні цікаві будинки. В самому кінці села, і ось тут є озеро. Там навіть два озера. Я бачив, там люди з вудками були, рибу ловили. Тобто, хто любить риболовлю, можна ось туди навіть поїхати. Ось це є школа, сільська рада, будинок просвіти. І давайте ми проїдемось від наших будинків, проїдемось до кільцевої дороги, до об'їзної Львова, щоб ви зрозуміли, що це направді дуже близько. По відстані тут є три кілометри, тобто їх там буквально за кілька хвилин на автомобілі ми проїжджали. Я просто пришвидшився, щоб не затягувати відео, але направду за три хвилини на автомобілі від будинку ось сюди до об'їзної дороги Львова без проблем можна заїхати. Ось такий у нас був будинок на огляді. Нагадаю, це було сто сорок п'ять квадратів площа. Ціна сто вісім тисяч доларів. Ділянка три цілих дві десятих сотки. Кому цікаво, дзвоніть, опис і телефон буде в описі. Дівчина, яка продає, звертайтеся.